Перші випадки укусів кліщів на Тернопільщині цього року зафіксували в березні. На сьогодні їх є вже сто чотирнадцять. сімдесят два з них трапилися в Тернополі, сімнадцять випадків у парку національного відродження, вісім у Топільче, три у парку Шевченка, три у парку Загребелля, ще три випадки на міському пляжі, два на території садочків та тридцять сім біля будинків. В області вже зареєстрували сім випадків хвороби Лайма. Сьогодні у тернопільських парках вчергове знищували кліщів хімічними речовинами.
Після проведення практично зустрічалися одинокі покуси кліщами і набагато менше зверталися люди з приводу покусів кліщами в місті Тернополі.
Медики наголошують, за будь-якої підозри на укус кліща варто обстежитись у лікаря.
Якщо людина, наприклад, виявила кліща, і, і чим ран скоріше виявила, тим скоріше його треба видалити. Якщо вона бачить, що сама не може дати ради, значить треба звернутися в травматологічний пункт першої лікарні чи обласної дитячої лікарні, щоб видалити того кліща. І кліща необхідно доставити для дослідження. Це в обласний лабораторний центр, в лабораторію особливо небезпечних інфекцій. Там проводять, власне, дослідження.
Якщо у кліща не виявлять патологічних чинників, людину не потрібно лікувати від хвороби Лайма. Якщо ж паразита витягували частинами або людина не може сказати, де місце укусу, то потрібно звертатися до інфекціоніста.